Я впевнений, і до мене прийде день удачі. Тому люблю власну справу, гумор у Тлумачі. Я пишу лише на радість, лише на потіху. Всім бажаю, плачте, люди, та завжди від сміху.
Доброго вечора, шановні друзі!
Доброго зимового вечора, шановні тлумачани!
Рік стужився, кажуть у народі. І знову прийшло до нас свято Андрея.
Веселощами і радощами наповнений цей день.
Сміх і пісні лунають ще з вчорашнього вечора.
Про це літопис староукраїнський свою нетлінну згадку залишив, і глас святого крізь тисячоліття у наше місто нині поспішив.
Зимові зорі сяють бурштиново, мороз дарує щічкам рум'янець. Народ у селах згадує Андрея веселим святом молодих сердець.
У минулім році було, Тлумач сколихнувся, чом черговий фестиваль у нас не відбувся.
Бувші гості фестивалю стали заслужені, виступають тільки там, де платять зелені.
Але Тлумач як сміявся, так сміється далі. Нехай скаже хтось сьогодні, що свої не здалі.
Зелененький чобіток,
Червона запаска,
ходіть до нас на Андрея!
коли ваша ласка.
Дорікають баби вдома, що не вмію жити. Позичив я баксів штуку, зачав всі крутити, тут продаю, там купую, кручу, обертаю. А баби мені прибуток збути помагають. Тішуться, як дурний цвічком.
що я вже торгую. Бо вони вже що хотять, то се й купують. Купили си телевізор, по нові спідниці, такий азарт баби мають, рвуться у цариці. Ще би сно ковйор купили, файне покривало, ще би сего, ще би того, бо їм всього мало. Ну а я вже, що за зять, то не описати. Моя теща вже готова навіть зо мною спати. Ще якби м лишив курити, а ще якби їсти, вони би двоє цілювали мене в одно місце. Так ходив я два місяці усім торгувати, але вже й час настав бакси віддавати. Пішов до спонсора, та й кажу йому гречно: за борги віддам вам жінку, за, проте, за проценти тещу. Вміють вони торгувати, сваритися можуть, я сі з ними доробив, та най вам поможу.
Наше свято розпочав володар гран-прі першого телевізійного конкурсу «Майстри гумору», лауреат фестивалю Андрея Володимир Садов'як. Оплески!